Скільки часу та як загоюється перманентний макіяж?
Взагалі, загоєння перманентного макіяжу – це дуже індивідуальна річ і залежить все від вашого організму і вашого типу шкіри. В середньому брови та очі загоюються 7-10 днів, а от губи мають дуже швидкий процес загоєння і буквально за 3-5 днів у вас все вже відшелушиться і буде краса.
І що, мені тепер тиждень не ходити на роботу?
Ні, це абсолютно не проблема. Можна ходити на роботу і жити своє звичне життя. Я також собі робила перманент, і всі майстри моєї студії, і ми жили своє звичне життя як до того. Єдине, що вас може турбувати, це невеличка рижинка на бровах після процедури, адже шкіру ми пошкоджуємо, і вона може віддавати легенький такий червоний підтон. А на очах та губах може бути невеликий набряк, який, в принципі, сходить за 2-4 години, можливо, добу, але це дуже в рідкісних випадках. А загалом перманент – це дуже натуральна та поверхнева техніка, і процес загоєння проходить доволі комфортно.